Браті, сестри, готуємося до храму, храмового свята, і наші тружениці працюють. Тому що наші сестри готуються до праздника. Це наші кухарки. Бачите, все кипить, все горить, це наша кухарка головна. Це дивіться, які помічники у нас тут. Все кипить наших сестер. Той, хто бачив кухню, може подивитися, бачите, робоча, все, все тут є. Каструлі давненькі такі, стародавні, але надійні. Такі, Господи. Бачите, такі кухарки, бачите, працюють. Для того, щоб було після служби, було і смачно за столом. Служба – це початок праздника, а трапеза – це і продовження свята вже після духовне, вже тілесне. І в нас ще є одна кухня, яку вам зараз покажемо. Така надійна, каструлі, бачите, все у нас тут. І наші кухарки працюють. Готуємося до свята. Бачите, і тут така кухонька зробили спеціально на вулиці, щоб було нам тут зручно, бо в одній кухні не вміщаємося. Як ви думаєте, наскільки робимо тарілок? На сорок тарілок готуємо обід для наших людей, гостей, які прийдуть на торжество Різдво Божої Матері. Прибираю також наш храм квітами. Ви бачите, колись наша мама казала також, що збиралися дівчата і на праздник плели віночки для Божої Матері. І це ми запам'ятали на все життя. І той, хто хоче трудитися для Божої Матері, для краси, для храму, маєте повне право приймати участь в цьому. І думайте, для того, щоб щось трошки брати участь. Не просто приходити, але ще брати практичну участь. Так що дякую всім, хто жертвує на квіти, хто прибирає квіти в храм наш. Хай Матінка Божа прийме кожного труди і кожного жертви, які робляться для слави Божої і для праздників. Божа Матір, початок нашого всіх свят, яка принесла радість всьому міру, через яку прийшов Спаситель світу, цей світ для кожної людини спасти. Приходьте на свято, чекаємо всіх. Нехай рік буде благословений під помочі і благодаттю заступниці Цариці Небесної, яка через своє ціломудріє, через свою любов, через своє трудолюбія Обрела у Бога благодать для народженого Спасителя світу. Рождество Твоє, Богородице Діво, радость возвести всій вселенной, що прийшла радість для всієї вселенної через Різдво Божої Матері. Нехай Божа Матінка почує наші молитви, дарує мир на нашу землю, збереже наших воїнів. І пам'ятайте, що молитва – це праздник. Праздник, який об'єднується в молитві до Божої Матері. Не просто в інтернеті сидіти і казати, ти якого числа святкуєш свято? А ти, я такого святкую. Якщо ми не були в храмі, не були на службі, це не свято було. Це було повсякденне, буденне життя. А свято – це коли ми в храмі, ми на службі і своєю молитвою, своєю присутністю возвеличуємо Божу Матір, яка обрела в Бога благодать. Завжди, браті і сестри, було, пам'ятаю, з дитинства, мама нас відправляла раніше в храм. У нас було входи, дві, два і виходи в храмі. І всі гості зустрічалися на богослужінні, і ніхто не йшов на праздник додому, а тих, кого запросили. І наша була задача побачити гостей з рідних сіл, хто приїхав на праздник, покликати їх обов'язково, бо так люди не йшли. І наша була задача побачити всіх, замітити всіх і всіх від імені батьків запросити на праздник. І я вас всіх запрошую на праздник завтра до нас в храм Різдва Пресвятої Богородиці.